Ченко Олексій, у нього на спині майорить двадцять перший номер, в разі чого готовий з'явитися Коваленко Тарас, у нього двадцять другий номер. Щодо універсальних Чудновець Юрій, Борсук, Зборовський, Криворучко, Хижняк, Щитник, Євдокимов, все супер, а Дядюнець! Дядюнець — це найкращий воротар за версією Андрія Баннікова. Він здійснює просто щось неймовірне, як він забив зараз. Просто всі схопилися за голову. Це щось неймовірне. Це просто неймовірно. Він спіймав кураж. Через себе не Зборовський Олег, не Євген Яблонко, не Борсук Андрій. Жоден з універсальних гравців забиває саме Дядюнець, яким же шикарним пособом не можна відійти. І Дядюнець вже працює. Вже викладається на всі сто. Євдокимов на дальню, Щитник один один. один один недовго. ен це Beachsoccer були в ролі наздоганяючих гравець національної збірної України з пляжного футболу. Встановлює м'яч з кута поля. Анголо виконують хлопці в синьому. Зінченко. Порушення правил. Є в напрямку чотирнадцятого номера.
Євген
Мельник Сергій відпрацьовує в захисті. Атака синіх. Щитник вище воріт. Можливість перепочити.
Нічого.
Не наварити поблизу карного майданчика. Коваленко в зворотньому напрямку другий номер синіх. Так, кинув оком на карний майданчик. Пробивав ближній кут з відскоком. Дядюнець вже стрибнув.
Стрибнув.
Команди номінально. Номінально господарів. Є удар і є сейв від Коваленка. Двадцятка Щитник відбив, але перед собою Джафаров добивання. Джафаров, ось, скоріш за все, правила проти Максима Хижняка порушив. два в один. Директоренко лише в захисті. Криворучко перед ним ворота. Криворучко, м'яч в сітці. В ролі наздоганяючих вперше буде команда Центра поля розігрує Джафаров.
Музе.
Що і всі чекають, чекають фінал дозволу від арбітра.
Тас.
Євдокимов віддає на Коваленка. Коваленко Тарас. Тарас Коваленко на Євдокимова. Євдокимов Криворучко. Головою скидка Хижняк. Ось тут Степаненко. Поставив спину Дядюнець. Дядюнець на дубль. Дядюнець.
Розбігається і готує удар. Пробиває Кириченко, який повертає.
Андрій Євдокимов.
На дальній чим чекує Криворучко. Криворучко набирає швидкість, як і Хижняк. Не зуміли проатакувати. Потрібно обидвом гравцям вже працювати на захист. Щитник два в один. Щитник і Криворучко проти Директоренко. Директоренко на досвіді. Директоренко на досвіді прочитав, але віддати точну передачу не зумів. Щитник з лівою розкрутився. І зараз міг перекусити цю передачу, адже по висоті, по висоті була слабка. Олексій допрацьовує, пробиває.
Євген.
Сидоренко віддає назад на Сидоренка. двадцять другий номер віддав на двадцять другого. Яблонько з лету пробиває м'яч, зрізався повністю з ноги. Атака синіх. Яблонько вибачає.
Підняв атаку.
Атаку для команди Артур М'юзік два. Борсук один в один проти Маховки. Борсук поміж ніг класно прокинує і не цурається обігрувати один в один навіть на такому рівні. Борсук, але атака це більш сокеру. Парубець Владислав пробиває сто.
На всі
Синій щитник. Коваленко Тарас. Тарас рукою. В центральну зону Максим Хижняк, перед ним є вільна зона і забиває третій номер. І тим самим більш-менш комфортна перевага ен це Beach Soccer, рахунок три один. три один в два м'ячі. Перемагає. Ні, хоче прийняти цей імпульс від Максима Хижняка. Хоче просто цікаве. Цікава зустріч, цікавий поєдинок, цікаві двадцять чотири хвилини ми вже подивилися. Рахунок три один на гол Максима Дядюнця. Музиканти отримували тричі відповідь, але зараз Олег Зборовський просто заштовхує м'яч. Один м'яч відквитали команда гостей. Перевага ен це Beach Soccer скоротилася до мінімальної. Отож, Дядюнець Максим плюс Олег Зборовський забивали за Артур Мюзик, а за ен це Beach Soccer Артем Криворучко, Олег Щитник. Олега Зборовського одним реченням. Так як працював він, ніхто більше в мене не працював. Саме кваліфікації найголовніших людей на піску.
Саме
Андрій Євдокимов пробиває м'яч у сітці, ближній кут. Неруш не виручив. Неруш не виручив. Зараз Дмитро Джафаров запитує, запитує у Євгена Горбенка. Як, мовляв, як? Рахунок стає чотири один, чотири два. чотири два. Музиканти Гонкову Андрію зробити крок назад. Горбенко дозволяє розіграти. Степаненко! Стійка виручає. Буде завдавати удару. Мельник Сергій.
Відкотив на нього. І якщо не помиляюсь, дійсно м'яч побував в воротах. Можна, будь ласка, ще раз прокрутити даний епізод. Криворучко розбігається, готує удар, пробиває Неруш. Неруш виручає Beach Soccer.
Зарядження
Але я кажу, ще потрібно подумати про зустріч, яка відбудеться у неділю проти Альтернативи. Півфінал чемпіонату Києва Вищої ліги двадцять двадцять три, що теж можливо.
сезону.
Борсук помиляється, Коваленко, Неруш підключався до атаки. Потрібно вже повертатися всім гравцям в захист. Криворучко, Хижняк пробиває, Джафаров накриває. Зборовський поспішає, Зборовський поспішає відправити м'яча у сітку, але ні, не вдалося. Дорогі друзі, все ж таки перше місце буде для ен це Beach Soccer.